Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. І сьогодні хочу вам показати намисто поєднання губчатого коралу з шунгітом. У нас почалася тривога, але я відео коротеньке, я швиденько його відзніму, так що не буду відволікатися. Шунгіт. Ось такі шапочки роздільні дала, такі коралові намистини, такі фурнітурні, шунгіт і коралові на зменшення до такого конектора. Гачок. Дуже мені це поєднання подобається. Чорне, червоне, два кольори мої, два кольори. Ось така українська краса. Ось таке поєднання і з додаванням згардів. Дуже все яскраво, гарно, незважаючи, що кольори каменів не є дуже яскравими, але фурнітура і згарди додають такої святковості їм. Ось такі авторські згарди. Я їх сонечко називаю, може це зірка, але по-любому це є оберегові знаки. По центру губчатий корал в таких шапочках, гематитові намистини, такі напівматові, напівблискучі. Дуже вони мені подобається цей дизайн. Шунгіт на зменшення до такого цікавого конектора. Я перекрутила. Також є ще з такими згардами. І ці мені дуже подобаються. Вони до всього, до, до різних дизайнів намист підходять, прикрашають їх, в той же час і є обереговими.
Дизайн такий самий, тому що це одна й та ж сама колекція, тільки міняються деталі. Бачите, ці намистини матово блискучі. Шунгіт, такі шапочки на шунгіті для яскравості. З одної сторони античне золото, з другої сторони бронза. Бачите, як цікаво виглядає. Ось такі фурнітурні і на зменшення до конектора. А вже написали, що це міг злетів. Лякають нас. Якісь, видно, щось розвідку роблять. Ну, це вже їхнє, але все одно треба бути в безпеці. Тому що ніхто не знає, що вони собі придумали. І ось таке ще намисто зі згардами Соляріс. Часто путають ці згарди зі свастикою. Тут абсолютно немає ніякої свастики. Подивіться, бачите? Це знак Соляріс. Знак достатку, багатства, родючості, розвитку. Ось така лунниця і шелест. Відганяти злих духів. Це є також оберегові згарди, така, такий корал в шапочках. І знов ці намистини матово-блискучі. З одної сторони такі шапочки, з другої такі. Тут яскравіше від, якби промені йдуть від сонячних гематитів, а тут так, на зменшення до конектора. Стосовно свастики, я багато подорожую, цікавлюся історією, і свастика була далеко ще до Гітлера. Звісно, що він спохабив цей знак, і тому його забороняють. Чесно кажучи, я б сама його зараз не малювала. Хоча в Індії на кожному будинку, як у нас хрести, у них там малюють свастики. Тільки там є правосторонні, лівосторонні. Ну, я це не розбираюся, мені це не суттєво, я так для інформації сказала. А це Соляріс знак називається. Бачите, по центру він має точечку, від якої відходять такі як квадратики. Зовсім інший згин ліній.
Так що, хто як на що дивиться. І це все. Всім гарного дня, гарного настрою, миру нам, спокою і до наступних відео.